Так, друзі, всім привіт! Ви знову на моєму каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати свою обновку. Я собі заказав, значить, обновку по моїм окуневим приманкам. Пару штук я вже оснастив. І в мене нові силіконові приманки, нові аксесуари, нові грузики, нові гачки. Зараз вам все покажу. Навіть трошки мормишок собі заказав. Значить, почнемо з фанатика. Від фанатика я собі багато чого заказав. Це гачки, грузики, там одну пачку силікона. Перша пачка силікона — це Dodger. Dodger — це 1,6 дюйма. Така приманка, дуже класна приманка, мені дуже подобається. Ловив на неї там окуня. Сподіваюсь, що може і щука навіть буде клювати. Така от приманочка, дуже м'яка, дуже хорошо грає, хороший колір. Їх цілих 10 штук в упаковці. За 30 гривень 10 штук, 10 приманочок. І ось так от він виглядає в оснащеному состоянии. Так само. Ще я собі заказав від фанатика це грузики. На грузиках я довго казати про грузики не буду. Заказав я, значить, 4 пачки. Ну, по одній пачці я заказав 1 грам і 1,5, і дві пачки по 2 грама заказав. Ну і ще Golden Catch'івські карабіни 3 нулика. Такі. Мормишки я собі заказав для зимової вудочки. Одна для зимової, друга для спінінга. Але я не знаю, на що я для спінінга заказав, бо я ж їх сам роблю. Так, перша, сама маленька мормишка, яку я бачу, це ось така. А мабуть, навіть не видно її, бо мені її самому дуже, дуже тяжко видно. І ще мормишка ось така. Це вона вже така, знаєте, під окуня, така похожа на глаз. На глаз окуня похожа. Кидаю в свою коробочку. Ай, зачепився за гачок. Далі по селекту. По селекту це в мене я заказав Фетиш Селект і Селект Цунік. 2 дюйма цей і 2 дюйма цей. Селект Фетиш. Дуже класна приманка. Це аналог кейтековського цього Свінг Імпакта. Заказав собі одну пачку фетиша. Це така от двохкольорова приманка, дуже класна. Хорошо, кстати, да, гачки на Select Fetish 2 дюйма я вам раджу ставити Fanatic Micro Jig S57 другого розміру. От він ідеально прям підійшов, реально.
Ось так от. Во. Ідеально прям підійшов, серйозно. Во, ось така приманочка, хороша, така м'ягенька, хорошо грає, хорошо летить. Ну, я надіюсь. Ну, вона м'яка приманка, вона має хорошо грати, хорошо летіти. Хоба. Так, і ще Select Цунік. Я не буду залишати ссылки на приманки, я залишу ссылку на магазин, там, де я це заказав, а там вже самі вибирайте. Класний магазин, Трофей UA, ну там дуже хороші ціни для таких приманок. Це от, я перший раз, кстати, собі цунік заказав. Це я перший раз на таку силиконку буду рибалити. Селектовський цунік. От на вид приманка дуже класна, реально, щоб от ловити окуня на мікроджиг, такий, щоб можна порізати і рибалити на наноджиг. Так, а, кстати, друзі, чекайте відос про наноджиг. Возможно, коли я це відео знімаю, я його вже випустив, цей відос. Я рибалив на наноджиг там сьогодні зняв. Ось така приманка Цунік, 2 дюйма, дуже м'яка, як ви бачите. Тут хвостик такий м'ягенький, а саме тіло досить потужне. І гачок, я гачок, мабуть, трохи маленький поставив, але окунь буде засікатися, мабуть, такий. Гачок в мене тут стоїть на цій приманці, це восьмий розмір, Fanatic S57, мікроджиг, восьмий розмір. Ось такий цунік, дуже кльова приманка, реально, мені от подобається. І ще я відкрив для себе нову фірму приманок. Це силікон від Перчик. Серйозно, я от перший раз таке бачу. Заказав собі, значить, аналог цієї танти в двох розмірах. Це в 1,6 дюйма і це в 1 дюйм. Получається, 1,6 дюйма така приманка. Ну, тут вона називається Air Leech или Air Leech, я не знаю. Ось така приманка, коротше, 1,6 дюйма, 40 гривень, така класна приманка. І пахне, от реально, запах дуже насичений, хорошо вона так грає, хорошо, м'яка дуже, от так от вона виглядає. Гачок у мене тут стоїть теж Fanatic S58, S57, так, в розмірі 8. Ну да, я <laughs> загубив вже цю пачку. Ось така приманка, мені от реально дуже подобається. Я на танту вже рибалив, тому мені от подобається ця, в принципі, приманка. Ще от танта, це колір, ну, якийсь темний такий колір, класний. І ще в одному дюймі заказав більш ярку приманку зеленого кольору. Це один дюйм, це ще така малютка. От дуже маленька приманка, реально, вона от як мій ноготь. <laughs> Почти як мій ноготь. Ось така от такий гачок. Використовую я гачок, це Fanatic S57 10 розміру, мікроджиг.
Така приманка реально малюсенька, буде, мені здається, ловити навіть плотву. От реально, вона по розміру як. Ну, як я для наноджига використовую оці хробаки силіконові, то таке саме. І остання на сьогодні пачка — це перчик Worm 1,6, це копія Джавастіка. Так, зараз достану в розмірі 1,6, 4 мм. Така приманка. В такому кольорі я від флагмана ловив. Дуже багато окуня ловив на цю приманку. Ось так от вона виглядає в оснащеному виді. Ось так. Ось така приманка. І гачок тут 10 розміру S57 такий. Во, ось така приманочка. Тут я заказав, бо в мене просто джавастики вже закінчуються. Тому мені дуже подобається ловити на джавастика, бо вони так хорошо грають, м'які такі приманки. Получається, це 12 штук. Тут їх 20 штук, цих от танта. Тут їх теж 20 штук. Тут 10, ну, от, фанатик. Тут 10 цуніків. І фетиша теж 10 штук. Все. Це все, що я вам хотів сьогодні розказати, показати. Обновку я вам свою показав. Тому, друзі, ставте лайки, ссылка в описі на цей магазин. Тому ставте лайки, підписуйтесь, всім удачі, всім пока!